Давай зараз так, значить. Бе-бе-бе-бе-бе. Хуйня. Давай ще раз. Щоб у вас не пригали дворники. Я оце, напевно, оце пальцями херово там, да, стою щось. Для вас. Доброго дня! Вас вітає компанія Tornador Magnum. Ми щиро дякуємо вам за підтримку україномовного контенту на YouTube, в Instagram. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Цим ви продовжите нашу роботу, допоможете нам і дасте натхнення на майбутні відеоролики. А сьогодні в нас цікава тема. Цікава тема, як очистити скло, як його правильно очистити безпечно. І потім ми будемо з вами наносити покриття під назвою антидощ. Антидощ – це зручність і безпека, в першу чергу, на дорозі. Насамперед поговоримо про очистку скла. Ми вже про це говорили в першому нашому відеоролику. Якщо хтось не бачив, посилання буде нижче, подивитесь, там дуже цікава інформація. Ми вам нагадаємо, як же все-таки правильно очищати скло або дзеркало в автомобілі або ж вдома. Вам потрібно засіб мати професійний на основі ізопропілового спирту, бажано з розпилювачем, бо це зручно як мінімум. І потрібно мати завжди дві мікрофібри. Перша мікрофібра, вона не принципова, вона буде для того, щоб зняти основні забруднення зі скла або дзеркала. Наступна фібра, ми ще раз пшикаємо засіб на скло чи на дзеркало і протираємо мікрофіброю під назвою риб'яча луска з шовковою ниткою. Це сама проста, але вона плотна, ця мікрофібра, і вона має в складі шовкову нитку, яка дуже класно прибирає голограму зі скла або дзеркала. На цьому все. І ви будете професійно завжди очищати скло за один раз. Засіб під назвою антидощ – це покриття полімерне, яке покриває скло тоненькою плівочкою, і ця плівочка не дає воді затримуватися на склі. Як кераміка чи рідке скло на кузові автомобіля, так полімерне покриття у вигляді антидощу на склі автомобіля. Це дає нам можливість постійно бачити дорогу максимально, наскільки це можливо в даних погодних умовах. І за чого? Тому що водичка збирається в крапельки і просто здувається під поривом вітру чи під час руху автомобіля, вона здувається зі скла, і при цьому видимість у нас завжди максимальна. Навіть тоді, коли ви уявіть ситуацію, ви їдете, а на зустрічній смузі фура заїжджає в калюжу і вас повністю вода накриває в автомобілі, скло у вас завжди прозоре, тому що вода на склі не тримається. Це як мінімум безпека ваша на дорозі. Маленька ремарка. Запам'ятали, що антидощ – це, по-перше, ваша безпека під час руху в будь-яку погоду. Неважливо, це влітку чи взимку. А зараз ми поговоримо, як же все-таки правильно нанести антидощ, покриття антидощ на скло.
Є три етапи. Перший етап – це очистка звичайна за допомогою засобу з ізопропіловим спіртом і двох мікрофібр. Про це ми вже з вами говорили. Друге – це абразивна очистка скла за допомогою спеціалізованих засобів, які максимально якісно очищають пори скла і роблять його просто кристально чистим. І третє вже безпосередньо нанесення самого засобу під назвою антидощ. Якщо зі звичайною очисткою скла ми з вами вже розібралися в минулому відеоролику і в цьому ми про це проговорили, то давайте зараз розберемося, що ж таке абразивна очистка скла або дзеркала і для чого вона потрібна. Нам часто приходить відгук від людей, які раніше купували антидощ і при цьому бачили, що він працює не так, як указано на етикетці, тобто значно менше по терміну. Але при цьому невеличка ремарка: люди зазвичай забувають про підготовку скла до нанесення засобу під назвою антидощ. Не нехтуйте етапом очистки скла, абразивної очистки скла, щоб у вас потім після нанесення антидощу не пригали дворники по склу, щоб антидощ працював той термін, який вказаний на етикетці того засобу, який ви купили. Абразивна очистка скла, вона максимально з пор скла витягує всі забруднення, які там можуть бути, і чистить його, як то говориться, до скрипу. Давайте тепер безпосередньо поговоримо про засоби, які називаються абразивні очисники скла. Вони бувають різних брендів, в різному форматі, з аплікатором в комплекті, без аплікатора. Розділяємо їх по виробникам. Є японські виробники, це дуже популярний виробник в Україні, Soft 99 компанія. Вона працює з 1954 року і вона дійсно знається на різних типах покриття. Очисники бувають в такому вигляді, в такому вигляді. Бувають очисники, які мають ще компонент, який підчищає водний камінь. Зазвичай ви звертаєтесь до нас із запитом, як почистити кальцинат, тобто водний камінь, який утворюється після висихання води на склі, його потім край важко прибрати. Якщо вдома це можна прибрати якимось кислотним засобом, то на склі автомобіля чи на кузові є спеціалізовані засоби від японської компанії. Також є виробники польські, є виробники американські. Це не принципово. Ви купуйте те, що подобається вам, те, що підходить вам по карману, те, що вам підходить по кольору, по формі і так далі. Всі вони працюють плюс-мінус однаково класно. Очисники абразивні, які не мають в себе в складі аплікатора, це не проблема. Аплікатори продаються, аплікатори для очистки вам потрібні з фетру. Це такий матеріал, який дійсно класно попадає в пори скла і очищає за допомогою цього засобу максимально ідеально.
Є ще одна категорія очисників скла – це очисники 2 в одному. Цей засіб може як максимально якісно очистити скло від різного виду забруднень, а також він має ефект антидощу в собі, тобто із-за чого цей засіб називається 2 в одному. Після його нанесення скло дуже класно гідрофобить і на ньому вода вже не тримається. Єдине, що хочеться додати до розповіді про цей засіб, цей засіб неповноцінно заміняє засіб під назвою антидощ, він працює в рази менше по часу, тому не плутайте з повноцінними антидощами. А тепер поговоримо про самі засоби під назвою антидощ. Вони так само є від різних виробників: Америка, Японія, Польща, це не принципово. Знову ж таки, вибирайте те, що вам подобається по карману, по терміну дії, по легкості його нанесення. Є польський виробник, він робить ось такий зручний формат, він з розприскувачем, наноситься елементарно на скло, розполіровується за декілька разів, працює десь до півроку. На бокових вікнах працює до 12 місяців. Є два класних популярних антидощу від японського бренду Soft 99. Цей працює 3 місяці, цей працює 6 місяців. Є також два класних американських бренда. Один працює до 3 місяців, інший працює до 9 місяців по відгукам наших покупців. Давайте узагальнимо, чим відрізняються антидощі між собою. Принципової різниці насправді в них немає. Одні створені для автолюбителя, для того, щоб він взяв максимально безпечно, комфортно його наніс на скло і при цьому не мав ніяких проблем. А інші створені для професіоналів. Вони мають зазвичай більший об'єм для того, щоб їх на більше вистачало і для того, щоб ще на цьому можна було заробляти гроші. Весь процес чистки скла і нанесення антидощу ми постараємося показати наглядно, як це робиться, і простими словами пояснити, що за чим робити і які помилки недопустимо в цьому процесі. Спеціально для того, щоб у нас було порівняння, де скло почищене, а де не почищене, ми зробили таку уявну лінію. Всі очисники, вони, як правило, абразивні, вони у вигляді чогось подібного, схожого на глину в рідкому вигляді. Тому їх потрібно дуже класно взбовтати, а потім наносити на зволожений аплікатор. Ми наносимо буквально декілька крапель засобу. Цього достатньо для того, щоб ми почистили повністю половину нашого скла. Очистка починається зі зволоження нашого скла, а потім ми вже працюємо аплікатором з засобом, не круговими, а бажано працювати поздовжніми рухами до характерного скрипу. Скрип нам дає підказку того, що наше скло вже максимально почищене, наскільки це можливо.
Працюємо перехресними рухами для того, щоб чітко бачити всі місця, там, де ми попрацювали чи навпаки не допрацювали, і перевірити самого себе. Потім скло змивається водою, і ми побачимо ефект очистки. Ми розділяли скло на дві частини. Цю частину скла ми почистили, та частина не почищена. Зараз ми прольємо воду і ви чітко побачите різницю, де очищене скло, а де не очищене. Якщо ми поглянемо на скло, то бачимо, що саме по цій лінії ця частина в нас почищена, і тут вода шторою стоїть на склі, а тут вона стікає. Оця частина забруднена, ця частина чиста. При очистці скла дуже важливо захистити певні елементи кузова, тому що коли ми підіймаємо склоочисники, ми можемо чіплятися капота і, не дай Боже, але збити краску чи лак. Тому важливо їх захистити. Після очистки нам треба висушити скло для того, щоб потім його обезжирити і нанести антидощ. Як висушити скло? Ну, це справа вже хазяйська, можна мікрофіброю, можна турбосушкою, якщо вона є під рукою, або ж стисненим повітрям, якщо ми знаходимося на мийці чи в детейлінгу. Для того, щоб максимально зробити адгезійний шар перед нанесенням антидощу, скло бажано не тільки висушити, а ще й обезжирити. Є спеціалізовані професійні знежирювачі, або ж якщо його немає в руках, то підійде звичайний ізопропіловий спірт, розбавлений 70 на 30 з водою. Приступаємо до нанесення покриття під назвою антидощ. В нас є фетровий аплікатор, в нас є такий невеличкий клапан, через який буде подаватися безпосередньо сам розчин. Ми його перевертаємо, видавлюємо трошечки і поздовжніми рухами наносимо без пропусків на лобове скло. Наносимо не поспішаючи, головне, щоб ми нічого не пропустили, ні одного клаптика скла. Якщо пропустили, не страшно, ми зараз повернемося в тому ж самому порядку і знову пройдемося по тому ж участку. Тому, якщо пропустили, не переживайте. Просто проходимося іще раз.
По краям скла ми проходимо окремо. Якщо нам потрібно залізти кудись, наприклад, під склоомивач чи дворник, як його називають, ми можемо ось цей фетровий аплікатор демонтувати і вже вручну пропрацювати ось ці складні участки скла. Тут є невеличка ремарка, хочеться наголосити на тому, що потрібно перший слой наносити по ходу руху автомобіля. Це важливо, щоб антидощ працював правильно, якісно, треба наносити його теж в певній послідовності, по певній технології. Тому краще все ж таки наносьте по ходу руху автомобіля, а не навпаки. Влітку через 5-7 хвилин, взимку через 15-20 хвилин ми оновлюємо другий шар засобу під назвою антидощ, для того, щоб він максимально довго по терміну працював і максимально якісно, максимальний ефект давав. Другий шар ми наносимо вже в довільному порядку, як нам зручно, тому що перший шар у нас вже закріпився на склі, тому або поздовжніми, або круговими рухами, не принципово, хто як наносить, кому як зручно. Головна умова при цьому не пропускати ні одної частинки скла, щоб у нас не було пропусків під час роботи антидощу. На цьому процедура нанесення антидощу у нас завершена. Тепер нам залишилось почекати 15-20 хвилин до повного висихання самого покриття і потім приступаємо до його розполірування, для того, щоб зробити скло максимально прозорим і блискучим. Пройшло 20 хвилин, і тепер ми можемо запросто приступати до розполіровки нашого антидощу, для того, щоб зробити скло максимально прозорим і прибрати всю голограму від самого покриття. Для цього використовуються або мікрофібри плюшеві, або мікрофібри для скла, або ж паперова серветка. Різниці принципової немає, головне, щоб у вас получився правильний результат. Якщо у вас буде постійно з'являтися голограма, ви трете скло, у вас з'являється голограма і вона нікуди не прибирається, візьміть трошечки, намочіть мікрофібру, максимально її вижміть і просто вологою мікрофіброю перетріть скло. І буде ідеальний результат. Антидощ – це таке покриття, яке дає змогу безпечно їхати в будь-яку погоду, неважливо, це літо, чи це зима, в сніг чи в дощ. І скло має бути завжди прозоре, скло має бути завжди чисте, тому що не тримається на ньому вода. Зараз ми це перевіримо.
Зараз за допомогою турбосушки ми зімітуємо рух автомобіля після того, як на нього попав дощ. Як ми тільки що побачили, антидощ працює ідеально і навіть при швидкості від 45 км за годину ваше скло вже стає майже сухим від води і різного виду бруду, яке попадає на нього. Якщо ми рухаємося по трасі зі швидкістю 80-100 км за годину, склоочисники нам взагалі практично не потрібні, тому що скло практично завжди сухе і чисте, тому що антидощ працює ідеально. Для наглядного експерименту ми одну частину скла взагалі не чистили і не покривали нічим, а інша частина скла повністю відчищена і покрита антидождем. Це зроблено для того, щоб ви максимально побачили різницю між тим, де немає ніякого покриття, і між тим, там, де воно нанесено правильно з дотриманням усіх технологічних процесів. Як ми чітко бачимо, на неочищеному участку скла, там де немає антидощу, вода стікає шторою, і при русі вона може ускладнювати нам огляд. На цьому участку, де повністю дотримана вся технологія нанесення антидощу, капель майже немає і скло абсолютно чисте. В цьому випуску ми розібралися з вами, як правильно почистити скло, як зробити абразивну очистку скла перед нанесенням антидощу і як правильно нанести антидощ, як його і чим його розполірувати, для того, щоб він максимально довго слугував і працював так, як каже завод-виробник. Підтримуйте україномовний контент у нас на каналі на Ютубі, підписуйтесь на наш інстаграм Tornador Magnum, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, ми на них активно будемо відповідати. Давайте нам пропозиції про майбутні відеоролики. А також всі товари, які були сьогодні використані в цьому відеоролику, ви можете, звичайно, купити в нас в шоурумі на Дніпровській набережній в Києві. Можна купити їх в нашому інстаграм-магазині Tornador Magnum, можна замовити через сайт tornadormagnum.com.ua. Звертайтесь за консультаціями, вони безкоштовні, а також для мийок і детейлінгів. Звертайтесь до нас за знижками. У нас з вами будуть особливі умови співпраці. Всім гарного дня!
Що ти робиш?
Я тебе обезжирюю.
Я і так наче не жирна. Ну фу, ну перестань.
Да я ничего не делаю, что ты? Что ты делаешь?
Відкриваю.
Зачем так делать?
Бо так надо.